Доброго дня всім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з грамоти. Сьогодні ми дізнаємося, що сталося далі із хлопчиком Нехочухою, та вивчимо наступну букву українського алфавіту. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розкажіть про це відео своїм друзям і починаємо. Давайте пригадаємо, з чого почалася наша історія. Жив собі хлопчик, прозвали його Нехочухою, бо він нічого не хотів робити, не хотів вчити букви, був ледачим та нечемним. Одного дня до нього в гості прийшла старенька фея і подарувала йому буквар, але хлопчик не схотів вчитися і, мало того, показав феї язика. Фея покарала його і відправила до країни лінощів, де правив великий нехочуха. Там можна було нічого не робити, тільки їсти тістечка і розважатися, і згодом стати товстим і огидним, як великий нехочуха. Коли хлопчик вирішив втекти, робот, який був на службі у великого нехочухи, замкнув хлопчика у підземеллі. Одного дня хлопчик знайшов чарівний кодовий замок, який відкривав вихід із країни лінощів. Але на ньому було аж тридцять три літери, і всі їх треба було назвати, щоб замок відкрився. Але ж хлопчик не знав жодної. Фея, яка тим часом дивилася у чарівне люстерко, пожаліла його і відправила йому буквар, а ми допомогли йому вивчити першу літеру абетки. Тож слухайте, що було далі. Поки хлопчик чекав нашої допомоги з наступною буквою, він блукав підземеллям. Там було багато коридорів та кімнат. Раптом в одній кімнаті він побачив світло. Коли він зайшов туди, він дуже здивувався, бо побачив дорослого дядька з довгою бородою, який стояв на голові. Його так і звали Борода. Хлопчик дуже зрадів, бо зустрів дорослу людину, адже всі дорослі знають букви і вміють читати. Але Борода сказав, що не зможе допомогти хлопчикові прочитати букви на чарівному кодовому замку. Він розповів хлопчикові свою історію. Колись давно, коли він був саме таким малим хлопчиком, він теж був дуже ледачим і не хотів вчитися. Крім того, він завжди марнував свій час, постійно запізнювався на уроки і нічого не робив вчасно. Одного дня старенька і мудра фея подарувала йому годинник, щоб він навчився все робити вчасно. Але він сказав, що йому не потрібен годинник, і викинув його. І гірше, він показав старенькій феї язика. Яка знайома історія, подумав нехочуха.
За це фея покарала його. Вона перетворила його на пісковий годинник. Борода розстебнув свою сорочку, і хлопчик побачив, що замість тулуба у нього справді був пісковий годинник. Вночі пісок починав пересипатися, і Борода повинен був всю ніч стояти на голові. Потім вона так само відправила його до країни лінощів, і коли він захотів втекти, його замкнули у підземеллі. Тут він і виріс, і перетворився на дорослого чоловіка. Тож жодної букви він так і не встиг вивчити. Ну що, діти, давайте допоможемо їм вивчити другу букву українського алфавіту, бо хлопчикові зовсім не хочеться залишитися неуком і провести все життя у країні лінощів, як це сталося з Бородою. Спочатку поговоримо про букви та звуки. Букву можна написати та прочитати. Букву ми бачимо, а звук ми не бачимо. Ми його вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте його і повторіть. Б. Б. Ми його вимовляли, але не бачили. Б – це приголосний звук. Голосні звуки ми можемо вимовляти довго, на відміну від приголосних, які ми можемо вимовляти тільки коротко. Тепер я буду називати різні звуки, а ви плескайте в долоні, коли почуєте звук Б. Б. М. Б. П. Б. Пограємо в гру Луна. Промовимо звук Б голосно, потім тихіше і пошепки. Б, Б, Б. Тепер пограємо в іншу гру. Приголосний звук ми будемо позначати синім квадратиком. Коли ви побачите великий синій квадратик, треба промовити звук Б голосно. Коли побачите маленький синій квадратик, треба промовити звук Б тихо. Б, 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 Б. А тепер подивіться, як виглядає буква Б. Тепер поставте відео на паузу і знайдіть всі букви Б, а потім перевірте себе.
Давайте подивимося, які слова починаються з букви Б. Банан, баран, барабан, білка. Тепер назвіть ці слова самі. Ось ми і допомогли хлопчикові вивчити другу букву української абетки. Чекайте на наступну серію, і ви дізнаєтеся, що сталося далі. До наступних зустрічей!